Друзі, всім привіт, всім вітання, з вами Марія, і ми розпочинаємо це відео, в якому будемо говорити про осінь. Наскільки ви любите осінь? Наскільки ви любите вишивати осінь? Чи любите ви взагалі відчувати осінь, чути її п'янкий аромат такої сирості, м'якості і теплоти, коли, коли сирими днями можна загорнутися в теплий плед і насолоджуватися своїм хобі. Звісно, осінь буває різна, вона буває як і золота, так і дуже мокра, але сьогодні ми будемо з вами, я би хотіла з вами поговорити про вишивальну осінь. Прийшли якісь такі дні, коли іще тепло і ніби літо ніяк не хоче залишити вже нас в спокої, хоча воно нам сильно і не набридло, так би мовити, так? Літа такого не було, воно продовжило гріти нас вже і в вересні, але якось те опавше листя починає по-особливому пахнути. І ці кольори наших лісів, парків хочеться якось залишити на полотні. Хотіла би вам сьогодні показати свій новий старт, новий старт свого нового процесу. Це буде наш український виробник Леля. І я вже одну роботу маю цієї фірми, тому хочу розпочати другу. Тільки по тій причині, що попередні мої стосунки були максимально комфортними. Чи пам'ятаєте ви відшив мого тюльпана? Мені, наприклад, він просто залетів. Тому сьогодні перед вами теплий вогник, фрузилок з своїми гарбузами, подарунок від Наталі Мужицької, Наталочка, вітання. Ось такий, як він? <laughs> Лякальник? Таке пугало городне, так? Ну і також Наталочка мені минулого року подарувала ось цей прекрасний набір «Вечірнє золото» ел ве сто двадцять чотири. Це вироблено в Україні, ви можете читати. Зніму, мабуть, я плівочку, тому що дуже сильно блічить. Так, ось так положимо і повернемо догори ногами, Марія молодець. Подивимося на цю красу. Чесно, мені тут подобається реально все. Це червоняве жовте небо, ці золоті дерева, які відображаються в цьому озері. Тут гарне все, тут спокій, тиша і затишок. Я хочу відтворити цю роботу, перенести її на полотно. В комплекті, до речі, в комплекті входить канва Мурано тридцять другого каунту. Нічого міняти я не буду. В попередньому наборі, якщо, можливо, ви не пам'ятаєте, я поміняла основу. Там було також Мурано або Лінда, я не пам'ятаю, білого кольору. Я замінила його на фарбовану основу, тому що в майбутньому я Хочу робити з цього тюльпана і нарциса від Лелі дві парні подушки. Що я буду робити з ці, з цим дизайном, наразі я поки що вам сказати не можу. Але я сподіваюся, що він обов'язково буде в мене десь на видному місці, особливо в таку пору, як осінь. тридцять п'ять на тридцять п'ять розмір нашої тканинки, дизайну двадцять один з половиною на двадцять один сантиметр. Ниточки в комплекті ді ем сі, голочка, інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Дизайнерка схеми Лена Барді. Дивимося, що в нас є тут. Ниточки такі, знаєте, не скажу, що зразу все осінь-осінь по них читається. Не читаю я в них осені, абсолютно осені в них не читаю, тому що в нас є і відливи води, в нас є дерева, в нас є сіреньке небо, тінів багато, тому осінь в тих ниточках я не читаю. Я читаю щось таке спокійне і тепле. Так, ниточки, до речі, ці органайзери, я вам скажу, думала спочатку, божечки, ну що ж це таке попридумували стільки всього, тих позначкою. Все воно гарно і зрозуміло читається. Чому і пояснення, що я вишила тюльпан дуже і дуже швидко. Маємо заколоту голочку, маємо оброблену тканинку, щира дяка Лелі за те, що потурбувалася про, про наш <laughs> емоційний стан, що не буде воно нам поротися. Так, пере... шановний, посуньтеся. Так, тепер на мене вже є два гарбуза. Це вже можна збирати якісь відкритки, так? Так, і поки ви насолоджуєтеся такою цікавою осінньою композицією в мене на столі, я за кадром хотіла би подивитися на схему. Та як я вже ще весною вишивала цей тюльпан, хотіла б собі нагадати, що ми маємо. Ми маємо ключ. Ось так виглядає наш ключ, де видно номер, попорядковий номер, значок видно, і також записано у нас, що хрестик вишивається в дві нитки. А тепер дуже цікаво, що в нас є. У нас є хрестик в дві нитки, у нас є бленд. Ну, я бачу, по прев'ю у нас ще має бути саме так. Я другий листок загубила. В нас ще має бути напівхрестик в дві ниточки, бленд також півхрестиком в дві ниточки, і ми маємо бекстіч, слава Богу, тільки п'ять відтіночків. Бекстіч вишиваємо в одну і в дві нитки, що ми бачимо ось тут на ключі. Ключ, звичайно, дуже цікавий і красивий, але композиція Мені здається, красивіше. Так, і що ми маємо тут? Е, за кадром я дивлюся на схему. На схему ми маємо як з бекстічем, так і без бекстіча, що дуже-дуже зручно, інколи просто бекстіч перекриває хрестики чи півхрестики, і ви не бачите, що ж там таке намальовано. А ще великим плюсом в цій комплектації я би хотіла відмітити папір. Папір. Чотири, до речі, сторінки. Схема поділена на чотири частини і роздрукована на двох сторонах. Дуже класний папір. Чому класний? Тому що я дивлюся зараз під лампою на нього, і мені абсолютно нічого не блистить, не відблискує ні сонце, ні лампа, ні взагалі нічого. Тож я би хотіла побажати собі осіннього натхнення, спокою, ну і, звичайно, приємних вражень від вишивання цього набору. Чесно кажучи, я і іншого і не очікую, тому що людина, яка подарила мені цей набір, це дуже хороша людина, і вона поганого не подарує. А з другої сторони, я хочу відмітити Лелю, тому що цей виробник, він є один з найкращих в Україні для того, щоб не запарювати собі мізки, а насолодитися творчістю і вишивкою. Тож розпочинаємо.
Всім любителям вишивки вітання! От і пройшло вже не так багато, а дванадцять днів з того часу, як я розпочала цю роботу. І хоч моє бажання було вам показати половину цієї роботи, зупинитися я не змогла. Трішки хотіла вам підзняти такого осіннього красивого вайбу, і погода перешкодила мені це зробити, відповідно, в дощ сильно не назнімаєшся, особливо з вишивкою. Ну, можливо, не так страшно було намочити вишивку, як оце все мокре жовте листя, воно зовсім не гарненьке, так? А вже коли пригріло сонечко, то вже посередина вишивки перейшла. Що я можу вам сказати? Перед вами п'ятдесят сім, практично п'ятдесят вісім відсотків відшитої роботи. Почала я її дванадцятого вересня, сьогодні на календарі в нас дев'ятнадцяте жовтня, ніби місяць пройшов, але я до неї сідала рідко, дванадцять днів, одним словом. Останнім часом я надихаюся дуже барвами осені. Дерева у нас дуже гарно різноманітні, такі червоні, зелені, жовті. І хочеться завершити цю роботу, і щоб навіть коли вже не буде листя на дерев, і коли прийдуть вже ці такі похмурі осінні дні, я буду любуватися цією роботою і згадувати, що її вишивала якраз тоді, коли наша осінь була золота. Зараз гарно через вікно світить сонце. І що хочу сказати по, по схемі. По схемі можу сказати одне, що схема пропрацьована, нема жодних одиночок, є дуже гарно, логічно підібрані відтінки. Кольори розміщені такими групами, що нема там розкидних хрестиків, одиноких хрестиків, такого немає. Є хрестик в дві нитки, зараз я ним вишиваю, а також ось тут по небу в мене вже йде хрестик, ой, перепрошую, півхрестик у дві нитки. І мені здається, що ось тут, де буде у нас відбиватися у воді сонце, то також там буде йти півхрестик. По небу йде і хрестик, і півхрестик різного. Але скажу, що воно дуже і дуже логічне. Мені залишається зовсім небагато, і я хочу продовжувати цю картину, і хочу, щоб найближчим часом вона була завершена. Тому чекайте наступне відео, відео вже з фінішем, де я вам покажу, як створилася така картина, де осінь ожила, де золота осінь ожила і є чим любуватися. Зверніть увагу на цей дизайн, можливо, зараз під такі, під час е, таких е, осінніх гарних днів ви також захочете зробити собі таку красу. Я ж продовжую далі вишивати її. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити фініш цієї прекрасної роботи.